SilUp – це ми, хто мріє дії, кожен крок вперед, нова ідея.
Вітаю! Це мій метод проактивних продажів Straight Line, і тут ми не просто шліфуємо навички, ми повністю перепрошиваємо мислення, формуємо світогляд людей, які ведуть ринок, а не просто біжать за ним. Я бачив це тисячі разів. Угода, яка здавалася 100-відсотковою, просто розсипається на фінальному етапі. Сьогодні ми розберемо на атоми саме цей момент – закриття, тому що саме тут, у цих кількох хвилинах, проходить межа між професіоналом і, скажімо так, дилетантом. Зараз я покажу вам одну єдину, але фундаментальну помилку, яка миттєво, просто вщент знищує ваш авторитет і вбиває угоду. Це відбувається щодня в кожному офісі. І це потрібно припинити раз і назавжди. Ось так виглядає паніка. Дилетант чує найменший сумнів у голосі клієнта і вивалює на стіл абсолютно все, що в нього є. Ціна, знижка, бонуси, розсрочка – все летить в одному хаотичному реченні. І що він отримує у відповідь? Класичне «я подумаю». Ну, звісно, подумаю. Йому ж віддали все, не попросивши нічого натомість. Це не продаж, це капітуляція. А тепер подивіться на систему, на чіткий холодний алгоритм, який повертає вам повний контроль над ситуацією. І це не магія, це чиста психологія. Система, яка будує цінність шар за шаром, залишаючи ваш найсильніший козир на самий кінець. Запам'ятайте цю послідовність, вона непорушна, кожен крок логічно випливає з попереднього. Спочатку ми будуємо міцний фундамент цінності, потім підсилюємо його стимулами. І тільки в самому кінці, коли поле бою вже готове, ми використовуємо нашу найпотужнішу зброю – спеціальну пропозицію. Протягом усього цього процесу ви маєте вести, вести, а не чекати. А це означає мінімум 3 впевнених заклики до дії. Давайте це зробимо. Готові починати? Ухвалюємо рішення. Це не прохання, ні. Це спокійна впевненість лідера, який точно знає, що його пропозиція – найкраще рішення для клієнта. Теорія без практики мертва. Тож давайте подивимося, як ця система працює в реальному світі. Уявімо сценарій: продаж квартири преміум-класу кінцевому покупцю. Високі ставки. Отже, ми починаємо з повної ціни – 140 тисяч доларів. І ми не вибачаємось за неї. Ми її обґрунтовуємо, фіксуючи у свідомості клієнта як справедливий якір. Це наша відправна точка. Точка максимальної цінності.
І перш ніж ми хоч на долар торкнемося ціни, ми починаємо накопичувати цінність, даємо бонуси, які не є прямими грошима, але потужно підсилюють бажання володіти. Ми поступово перетворюємо раціональний вибір на сильне емоційне бажання.
І тільки після того, як цінність побудована, а перші сумніви розвіяні, ми робимо свій хід. Економія 21 тисяча доларів. Але ми подаємо це не як знижку, ми подаємо це як потужну, обмежену в часі причину діяти саме зараз.
І нарешті ми знімаємо останній психологічний бар'єр. Велику, трохи страшну цифру ми розбиваємо на зрозумілі, керовані кроки. Розумієте? Ми робимо мрію абсолютно досяжною. Ця логіка, вона універсальна. Вона працює не тільки з бетоном і цеглою, а й з нематеріальними продуктами. Наприклад, з продажем дорогого освітнього курсу. І ми знову починаємо з повної вартості – 2,5 тисячі доларів. Але ми продаємо не години лекцій. Ні, ми продаємо трансформацію. Ми прив'язуємо ціну до гарантованого результату і до персональної підтримки. І коли клієнт починає вагатися через ціну, ми відповідаємо не знижкою, а цінністю. Ми додаємо бонуси, кожен з яких має власну вагу. І в якийсь момент загальна цінність стає настільки великою, що не купити – це вже просто очевидно невигідне рішення. Це ж не просто набір технік, це філософія. Це про те, щоб керувати процесом, а не реагувати на обставини. Це про те, щоб бути причиною угоди, а не її наслідком.
І знову, тільки після створення максимальної цінності ми робимо фінальний крок. Ексклюзивна знижка у 500 доларів. Це не торг, це винагорода за рішучість, за готовність клієнта інвестувати в себе.
І знову той самий прийом. Ми прибираємо останню перешкоду. Показуємо, що ця інвестиція у власне майбутнє коштує як кілька чашок кави на день. Ми робимо велику ціль абсолютно доступною.
Вся ця багатоетапна стратегія, вся психологія і тактика – все це зводиться до одного єдиного, критично важливого принципу. Це і є те, що насправді відділяє аматорів від майстрів.
Ось ключ до всього. Ваша знижка, ваша найкраща пропозиція – це ваша важка артилерія. А ви ж ніколи не починаєте бій з головного калібру, правда? Ви спочатку готуєте поле бою, виснажуєте супротивника і тільки потім завдаєте вирішального переможного удару. Дякую, що були тут. А тепер найважливіше – не просто знати, а впроваджувати. Візьміть на себе зобов'язання діяти.
Ми тут будуємо спільноту не тих, хто просто продає, а тих, хто веде ринок. Пам'ятайте, сила тільки в діях. До зустрічі!
SilUp це ми, хто мріє дії, кожен крок вперед, нова ідея. Ми будуємо світ.